Привіт, друзі! Подивимося цікаві товари промгрупи в АТБ. Гарні великі керамічні чашки триста сімдесят та триста вісімдесят мілілітрів. Різнокольорові. Продовгувата форма. Ручка в золотому кольорі. Ось так виглядає коричнева та блакитна. Ціна вісімдесят гривень. Скляний салатник. Дуже багато навезли. Високі бортики. Діаметр чотирнадцять з половиною сантиметрів. Скло кераміка. сто гривень. Невелика прямокутна форма для випікання. Об'єм один і чотири літра. Продається без кришки. Має невисокий бортик. сто шістдесят дев'ять гривень. Глибоке блюдо. Діаметр двадцять п'ять сантиметрів. Білого кольору. Скло. сто тридцять дев'ять гривень. Емальована кастрюля. Принт метелики. Об'єм півтора літри. двісті сімдесят дев'ять гривень. Емальована кастрюля. Об'єм три з половиною літри. З квітковим принтом. триста шістдесят дев'ять гривень. Великий пластиковий салатник. В дуже красивому лавандовому кольорі. Об'єм аж п'ять і два літра. Кольорова гама в асортименті. вісімдесят гривень. Набір пластикових контейнерів чотири штуки. Квадратна форма двісті сімдесят п'ять мілілітрів, п'ятсот, дев'ятсот та півтора літра. сто дев'яносто дев'ять гривень. Пластикова миска друшляк. Дуже зручна для миття ягід. Об'єм два літри. Кольори в асортименті. сорок сім гривень. Кришка сито для продуктів від комах. Діаметр тридцять сантиметрів. Дуже корисна річ. шістдесят гривень. Рушник-підкладка з мікрофібри. Для сушки посуду. М'яка та поглинаюча. Є однотонні, а є з принтами. Ціна сорок шість гривень.
Набір трубочок для коктейлів. чотири штуки, різнокольорові, сорок гривень. Прямокутна кухонна дошка з ручкою. Дуже красиві принти під дерево. З другого боку біла. Під камінь. А також така солодка шістдесят п'ять гривень. Банка для сипучих. Кришка закручується, об'єм півтора літри. тридцять п'ять гривень. Невеликий пластиковий мірний стаканчик. Має позначки. На воду, борошно та цукор. двадцять сім гривень. Набір вішалок з велюровим покриттям. чотири штуки. Невеликі. В сірому, блакитному, рожевому кольорі. п'ятдесят гривень. Запаска для швабри. Двох видів. Розмір сорок три на тринадцять сантиметрів. Класична. сорок гривень. Невеликий набір для прибирання. Пластиковий совок плюс щітка. В наявності різні кольори. сімдесят гривень. Пластиковий горшок. Об'єм чотири літри. З невеликим візерунком. В коричневому, сірому та білому кольорі. вісімдесят гривень. Відро для фруктів із невеликим малюночком. Об'єм шість літрів. Пластик не самий тонкий. шістдесят три гривні. Красивий килимок для ванної кімнати. Махровий. Розмір сорок на шістдесят сантиметрів. Ось так виглядає на звороті. Звичайний, немає гумового покриття. Мені сподобався ось цей третій варіант. Біло-синій. Дуже красивий. сто тридцять дев'ять гривень. Простирадло на резинці. Розмір сто вісімдесят на двісті сантиметрів. Висота двадцять п'ять сантиметрів. Склад радує сто відсотків бавовна. Однотонний. Кольори в асортименті.
триста сорок дев'ять гривень. Жіночий сарафан на грубій бретелі з квітковим принтом. Матеріал сто відсотків бавовна. сто вісімдесят дев'ять гривень. Чоловічі закриті пляжні капці. Також дуже ароматні. Якість гуми для цього взуття залишає бажати кращого. сто дев'яносто дев'ять гривень. Відпарювач для одягу. Працює від мережі. Рекомендую для нього використовувати дистильовану воду, інакше швидко отвори ці заб'ються. триста п'ятдесят гривень. Подовжувач з кнопкою на три розетки. Довжина три метри, сто шістдесят дев'ять гривень. Тримач для телефона, щоб грати ігри. вісімдесят п'ять гривень. Лед-лампа з датчиком руху. Клеїться на двохсторонньому скотчі. Працює від чотирьох батарейок. У довжину дев'ятнадцять сантиметрів. сто дев'яносто дев'ять гривень. Невеликий органайзер для таблеток. Поділений на дні тижня. п'ятнадцять гривень. Набір пластикових гребінців вісім штук. На звороті є малюночок, як кожний з них виглядає. Як бачите, дуже різні. Кольори в асортименті. п'ятдесят гривень. Миска для тварини. Силіконова, розкладається. Об'єм триста мілілітрів. п'ятдесят гривень. Жіноча панама. Двостороння. З одного боку рожева, з другого сіра. Жовто-блакитна. сто гривень. Чоловічі шорти. Мають дві кишеньки та зав'язку на резинці. Матеріал сто відсотків бавовна.
Ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Також в сірому кольорі. Антимоскітна свічка. У відерку. Кольори на вибір. п'ятдесят гривень. Жіночі підслідники. Комбіновані. сорок п'ять гривень. Трусики для дівчинки. сімдесят гривень. Дитячі окуляри в асортименті. Дуже великий вибір. Різного кольору та різної форми. вісімдесят гривень. Кишенькова гра. Шахи та шашки. Невеликі. Зручно буде брати у дорогу. сто шістдесят дев'ять гривень. Набір для творчості. Алмазна картина. В асортименті різні малюнки квітів. Ось так виглядає набір. Ціна вісімдесят гривень. Дякую за перегляд відео. Діліться своїми покупками з промгрупи в АТБ. Всім вигідних покупок та мирного неба!